В чому популярність відкритих квартир-студіо? Які недоліки приховують такі відкриті простори? Кому найбільше підходить такий дизайн? Всім привіт! Ви на каналі торгової марки «Біопласт», де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Сьогодні ми зануримося в тему, яка є популярною в міському житті – відкриті квартири-студії. Ви сто відсотків бачили, як ці модні простори з'являються в містах по всьому світу. Вони витончені, сучасні і, скажімо, трохи суперечливі. У сьогоднішньому відео ми розглянемо переваги та недоліки життя у відкритій квартирі-студії. І я наведу кілька реальних прикладів, які допоможуть вам вирішити, чи підходить вам такий тип простору, чи ні. Поїхали! Почнемо з переваг. Є багато причин, чому люди люблять квартири-студії. І перша з них – це, безумовно, ціна. Але ми поглянемо на це більш детальніше. Для багатьох найбільшою перевагою відкритої студії є ціна. Квартири-студії, як правило, більш доступні за ціною, ніж більші квартири, що робить їх чудовим вибором для людей, які живуть у дорогих містах або тих, хто хоче заощадити на оренді. Коли вся ваша квартира – це лише одна кімната, прибирання займає набагато менше часу. Ще одна величезна перевага полягає в тому, що відкриті студії пропагують мінімалізм. Оскільки у вас немає багато місця, ви з меншою ймовірністю накопичуєте непотрібні речі. Це заохочує вас жити просто, що для багатьох людей може бути звільненням від усього зайвого. Нарешті, квартири-студії можуть створити дійсно соціальну та відкриту атмосферу. У вас немає стін, що розділяють кухню, вітальню та спальню, а це означає, що ви можете запрошувати друзів, готувати їжу та спілкуватись з ними одночасно. Тепер ми переходимо до менш позитивних аспектів життя в студії. Звичайно, з кожним плюсом є і кілька мінусів, тож давайте поговоримо і про недоліки відкритих квартир студій. Найочевидніший – приватність. Без окремих кімнат все на виду. Якщо ви ділите з кимось простір або у вас гості, ви не зможете втекти в окрему спальню або побути наодинці. Ще одна проблема – відсутність спеціально відведених зон. Ваше ліжко, робоче місце та вітальня знаходяться в одній кімнаті, і це може бути складно. Важко подумки відокремити роботу від відпочинку, коли все перемішано. Зберігання речей може бути справжньою проблемою в студіях. Оскільки тут не так багато шаф або комор, вам може бути важко знайти місце для всіх своїх речей. Оскільки немає стін, шум і запахи поширюються всюди. Якщо ви готуєте щось ароматне або у вас галасливі сусіди, може бути важко не відволікатись від цих факторів.
Отже, підводячи підсумки, ми можемо зробити висновок стосовно людини, якій підходить такий тип нерухомості. Квартира-студія чудово підходить для студентів і молодих спеціалістів. Це зручний і недорогий варіант для початку самостійного життя. У ній є необхідний мінімум для організації побутових і робочих процесів. Часто студію купують сімейні пари без дітей, як першу квартиру. Якщо студія досить велика за площею, далі можна зробити перепланування і наблизити її до комфорту однокімнатної квартири. Ще студії вибирають дизайнери, художники та інші фахівці, яким потрібно більше простору для творчості. У таких квартирах багато природного світла і немає обмежень щодо облаштування робочої зони. Також студію купують не тільки для проживання, а й для здачі в найм або оренду. Такі квартири завжди користуються попитом у студентів, молодих пар і туристів. Отже, ось вони – переваги та недоліки життя у відкритих квартирах-студіях. Вони можуть бути фантастичним варіантом, якщо ви любите мінімалізм, ефективність і доступність. Але вони не для всіх, особливо якщо ви цінуєте приватність або потребуєте багато місця для зберігання речей. Зрештою, головне знайти те, що найкраще підходить для вашого способу життя. А спонсором випуску була торгова марка «Біопласт» – найкращий вибір якісного оздоблення для ваших стін, як у квартирах-студіях, так і багатокімнатних квартирах. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових випусках.